Масажний стіл Casada Hannover Lux. Складний масажний стіл преміум класу від німецького виробника торгової марки Casada. Casada Hannover Lux – складний стіл, який поєднує сучасний дизайн, бездоганну німецьку якість та інноваційні технології. Цей стіл допомагає створити комфортні умови для роботи майстра та забезпечити релакс клієнта. Зручність збірки і транспортування. Сумка з великою кишенею для аксесуарів. Посилений ремінь забезпечує додаткову стабільність. Алюмінієва рама стільниці надає конструкції міцність та полегшує транспортування. Міцний європейський бук – це довговічність та елегантність. Одинадцятирівневе регулювання підйому спинки забезпечує оптимальне положення для кожної процедури. Легке регулювання висоти однією ручкою. Отвори для підголівників з обох боків – зручність для спеціаліста. Регульована алюмінієва підставка для обличчя дозволяє налаштовувати ідеальне положення голови. шість сантиметрів багатошарової системи м'якої піни. Максимальний комфорт для клієнта. Ультрам'яка розкішна подушка для обличчя – додатковий комфорт під час масажу. Робоче навантаження триста п'ятдесят кілограмів. Довжина столу без підголовника сто вісімдесят чотири сантиметри.
Ширина сімдесят один сантиметр. Вага шістнадцять і шістдесят п'ять кілограмів. Діапазон висоти від п'ятдесяти дев'яти з половиною до вісімдесяти двох сантиметрів. Масажний стіл Casada Hannover Lux – це вибір для тих, хто цінує зручність, преміальну якість та функціональність. Його надійна конструкція та ергономічний дизайн дозволять створити ідеальні умови для масажних процедур будь-якої складності. Casada перевищує сподівання.